Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна щодня підтверджує свій історичний європейський вибір. Ми боремося за свою свободу і за свободу Європи. Прагнемо захистити і гарантувати безпечне майбутнє для нашого спільного європейського дому. Максимально швидко пройшли шлях від подання заявки на членство в Є С до відкриття передвступних переговорів. Далі будемо рухатись так само активно. У межах секторальної інтеграції ключовими є так звані безвізи з Є С, торгівельний, транспортний, енергетичний, митний, цифровий. Прагнемо закріпити ці здобутки на постійній основі, а також працюємо над отриманням промислового безвізу. Сьогодні ухвалюємо важливі рішення, що є частиною набуття роумінгового безвізу з Євросоюзом. Це посилить зв'язок українців за кордоном, з батьківщиною, з рідними та близькими людьми. Це сприятиме єдності і консолідації українського народу. Вдячний Європейській комісії та особисто президентці Урсулі фон дер Ляєн за чіткі сигнали про те, що доступ України до єдиного ринку Є С буде частиною безпекових рішень на найближче майбутнє. У внутрішній політиці одним із ключових акцентів нашої роботи залишається допомога тим, хто її дійсно потребує. Зокрема, працюємо над підтримкою внутрішньо переміщених осіб. Наша мета – допомогти В П О облаштуватися в нових громадах та закрити всі базові потреби. На першому місці житло для наших людей. Тут вже працює ціла екосистема державних програм. тисяча п'ятсот родин В П О отримали компенсації за втрачене житло через житлові сертифікати за програмою «єВідновлення». Також запрацювала опція купівлі житла за програмою «єОселя» через сертифікат «єВідновлення». Перші українці вже стали власниками нерухомості за таким механізмом. Держава також надає субсидії на оплату оренди житла для В П О. Виплати за цією програмою вже відбуваються. Чинними залишаються і виплати на проживання для В П О. Їх отримує близько одного кома двох мільйона людей, яким уряд від початку року перерахував понад п'ять кома три мільярди гривень. Ще один акцент нашої роботи – гуманітарне розмінування. сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів або двадцять три відсотки території України залишається потенційно замінованими. Очистити Україну від мінного сміття якнайшвидше – це стратегічна ціль. Над цим працюють вісімдесят чотири сертифікованих оператори, задіяно двісті двадцять п'ять розмінувальних машин. Частина техніки вироблена в Україні. Будемо й надалі нарощувати цей потенціал. Також держава вже компенсувала понад п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів гривень аграріям, які скористались послугами приватних операторів для розмінування. Робота за цією програмою триває. Маємо майже триста шістдесят заявок від фермерів. У державному бюджеті на поточний рік передбачили для цього три мільярди гривень. Вдячний партнерам по коаліції розмінування. Насамперед це С Ш А, Швейцарія, Є С, Японія, Норвегія, Німеччина, Канада, Нідерланди, Швеція. Загалом близько півсотні країн.
Спільними зусиллями повернемо землю в обробку, а людям гарантуємо безпеку. У нашому фокусі постійно залишається і відновлення, зокрема медичної інфраструктури. Згідно з останньою оцінкою Світового банку, потреби на відновлення в цій сфері на найближчі десять років складають дев'ятнадцять кома чотири мільярди доларів. Ми проводимо швидку відбудову лікарень та амбулаторій, а також модернізуємо медичні заклади. Сьогодні уряд своїм розпорядженням перерозподіляє близько шість і три мільйони гривень на відбудову Охматдиту. Йдеться про проведення невідкладних протиаварійних та консерваційних робіт у двох корпусах лікарні. Загалом відновлення Охматдиту – урядовий пріоритет на цей рік, і ми будемо послідовно над цим працювати. Дякую українським захисникам за стійкість та героїзм в обороні нашої держави. Вдячний усім, хто зміцнює наш тил та посилює Україну. Разом вистоїмо і досягнемо справедливого миру. Дякую за увагу. Слава Україні!